Я напишу листа солдату, де я подякую за все, за синє небо, цілу хату, дитячий сміх і за життя своє.
Я помолюсь за тих, хто залишився, хто звик уже до громовиць війни, щоб їхній дух незламний не скорився, щоб повернулись до своїх домівок всі живі.
Згадаю тихим словом і молитвою, і промовчу хвилину за людей, за тих, хто склав життя своє безцінне і янголами ходить між людей тепер.